Після початку війни багато інвестиційних проектів в Україні не те, що були заморожені, частина з них взагалі відмінилась. Для іноземних мільярдерів ринок України дуже ризикований та очікувати якогось покращення не приходилось. Проте на початку цього року французький мільярдер Ксав'є Ньєль оголосив про намір інвестувати в український ринок та планував він почати з покупки третього за величиною мобільного оператору lifecell. Після початку процедури купівлі, про яку трішки згодом, представництво Ксав'є оголосило про ще одну купівлю – Датагруп Воля. Це оператор фіксованого інтернет-зв'язку. А вже зовсім нещодавно, 8 квітня, було відомо про проект злиття цих двох гігантів, та він потенційно стане найбільшою угодою десятиріччя. Для чого французькому інвестору Україна, чому купівля лайфселлу може провалитися та хто очолить новий холдинг, про це усе у сьогоднішньому матеріалі. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та відвідувати наш телеграм-канал з важливими новинами бізнесу. З вами Вільний погляд, та ми починаємо. Про Ксав'є Ньєля та нащо йому взагалі Україна. Це французький мільярдер, засновник та власник декількох найбільших європейських телекомунікаційних компаній, що налічують сукупну кількість абонентів більше 50 мільйонів одразу у декількох країнах – Франції, Італії та Польщі. Мета інвестувати в Україну – це закріпитися як найвпливовіший мільярдер сфери телекомунікацій у всьому європейському контингенті. Загалом Ксав'є говорить, що збирається інвестувати в Україну у довгострокову перспективу, купляти нові ліцензії, розвивати інфраструктуру та конкурувати на більш серйозному рівні з лідерами ринку провайдерів України. Загалом про його наміри поки що достеменно невідомо, адже все ще жодна з запланованих трансферів не проведено. А тепер давайте по порядку чому. Отже, lifecell – це дочірня компанія турецького гіганта Turkcell. Загалом це великий холдинг, що надає послуги мобільного зв'язку у цілому ряді країн, зокрема в самій Туреччині, де він один з лідерів Білорусі, Кіпрі та Грузії. Проте його слід також простежується і в Росії, де і знаходиться майже 20% акцій, а саме у власності російського мільярдера Михайла Фрідмана, котрий, до слова, частково володіє і українським Київстаром, і українською Моршинською разом з Миргородською, але це вже інша історія. Коротше кажучи, чому досі Ксав'є Ньєль не придбав lifecell? Справа в тому, що Фрідман, грубо кажучи, підсанкційна особа, та його майно разом з долями у українському бізнесі було заблоковано ще минулого року. Та зараз антимонопольний комітет хоче запевнитися, що продаж компанії не спроба продати акції підставній особі. Загалом угоду оцінюють у щонайменше півмільярда доларів, це мінімум. Якщо перехід компанії відбудеться, це стане найбільшим продажем українського бізнесу за останні десятиріччя. Тепер про другу компанію «Воля», а точніше Датагруп Воля. Це також один з лідерів у своєму ринку. Має понад 7% надання послуг фіксованого зв'язку, поступаючись лише Укртелекому Коломойського та Київстару того ж Фрідмана. На сьогоднішній день обслуговує понад 500 тисяч абонентів по усій країні та активно приваблює нових клієнтів. Також, окрім інтернету, Воля суттєво розвиває напрямок надання послуг цифрового телебачення. Я припускаю, що саме через Воля ТБ ви могли чути про цю компанію. Окрім звичайних користувацьких послуг, Датагруп Воля займає сильні позиції на ринку корпоративних провайдерів, якраз через перший підрозділ Датагруп. Це раніше взагалі окрема компанія, але у 2021 році вона поглинула провайдера Волю та стала одним цілим. Тоді угоду оцінювали приблизно 45 мільйонів доларів. Угода про продаж компанії французькому інвестору погоджена антимонопольним комітетом минулого місяця. Зараз йдуть завершальні торги з Horizon Capital. Це американсько-український інвестфонд, котрий володіє майже усіма відсотками акцій Воля. Він, скоріш за все, і після продажу залишиться в компанії, але вже просто як виконуючий партнер француза Ксав'є. Угоду оцінюють у приблизно 120 мільйонів доларів. Тепер давайте детальніше про склад майбутньої компанії. Очолить її CEO Датагруп Воля Михайло Шелемба, котрому якраз і належить решта частка у майже 5%. Після продажу контрольного пакету за ним вона наче як і збережеться. Чому саме Шелемба стане CEO, достеменно невідомо, але lifecell наче як і більша компанія, і кількістю, і ринком, та у їх CEO Ізмета Язиджі мали би бути більше шанси, проте вже зараз офіційно відомо, що ні. Ізмет покине пост директора, проте залишиться в компанії. Ким, поки що сказати важко. Взагалі він хотів піти з компанії ще минулого року, але з його слів не хотів залишати співробітників у такий важкий час. Нова компанія буде називатись, скоріш за все, ДВЛ Телеком. Мовляв, D – це Датагруп, той що у Волі, В – це Воля, а L – це lifecell. Все просто. В цілому lifecell і Воля до того співпрацювали. У lifecell свого обладнання для фіксованого зв'язку немає і не було, а у конкурентів Київстар і Vodafone є. Тому вони партнерилися з Волею, надаючи взаємні послуги. Самі співробітники добре відзивалися про одне одного, та проблем у роботі пліч-опліч виникати не повинно. На цьому все, друзі. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Ви поставите йому лайк, підпишетесь на канал та відвідаєте наш телеграм-канал з новинами бізнесу. На все добре та до зустрічі!